Ну, в загальному, 20-та річниця незалежності нашої демократичної соціально-правової держави. Молодь ми підтягнули для того, щоб подивитися, значить, загальна кількість, наша організація, значить, спрацювала, щоб ми подивилися, наскільки сьогодні молодь є активна і вболіває, значить, взагалі, за своє майбутнє, значить, так як молода держава, значить, молоді наші люди, ми просто показуємо, наскільки ми активні, наскільки ми зібрані, наскільки ми організовані. І для нас любе мероприємство, значить, провести з дня нагоди, свята, зібратися, гарно відпочити, провести час. А один із таких заходів – це, значить, ну, що нас об'єднає? Звичайно, не інтернет-клуби, не за кухлем пива, можливо, але на якісь інші мероприємства. Але до Дня Незалежності хотілося просто скооперуватися, зорганізуватися і провести, значить, одне з мероприємств, наприклад, як автопробіг. На днях був і ще будуть деякі мероприємства, і велопробіг. Тому фактично ідея до 20-ї річниці незалежності ми збираємося, кооперуємося і показуємо, наскільки молодь сьогодні сильна, активна, значить, і пропагує як і здоровий спосіб життя, значить, тому що автопробіг відноситься ближче і до спортивної частини. Тому багато можна говорити в цьому аспекті. Ну і хотілося би, користуючись нагодою, звичайно, привітати всіх молодих людей з краю, області, з 20-ю річницею незалежності, щоб і наша держава, і наші молоді люди були активні, здорові і завжди вболівали за свою незалежну демократичну соціально-правову державу.